Чому русня нанесла такий удар терористичний сімома ракетами, три з яких влучили по місту Львів? Місто, яке занесено в ЮНЕСКО за свої пам'ятки архітектури. Ну, їм же закон не писан, дуракам. Що вони хотіли? Вони хочуть таким чином щось завершити, мир. Вони завершити хочуть, знаєте, прошле життя. Вони отшельники. Або вони завершать, тому вони так діють. Їм не подобається минуле життя, як було. От, якщо вони хочуть так жити, як колись, то львівське минуле життя їм не подобається. І тому цей придурочний король жезлов приказав нанести той удар. Бачите, з карти рицарь мечей.